Мої вітання, панове, слава Україні! До вашої уваги наш УкрАвтоКонтинент. Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. У дні других роковин від початку рашистської агресії Україна зіштовхнулася із дуже серйозною проблемою на польському кордоні. Наша знімальна група побувала на кількох пунктах пропуску. Подробиці просто зараз. Шалений і невмотивований тиск польських фермерів як на власну економіку, так і на економіку України призвів до того, що уряд наших західних сусідів включив пункти пропуску з Україною до переліку критичної інфраструктури. Втім, поки що від цього пропускна спроможність вантажних переходів особливо не збільшилася. Протестувальники продовжують пропускати від однієї до трьох автівок упродовж години. І єдине, чим тут можуть зарадити українські перевізники, так це слідкувати, щоб поза чергою кордон не перетинали їхні польські колеги. За принципом «якщо стоїмо, то стоїмо всі». Цього тижня відповідна акція громадського контролю з Волині поширилася ще й на Львівщину.
Якщо ми не будемо нічого робити, будемо тихенько, ми просто втратимо ринок, ми просто втратимо свої підприємства, перевезення будуть, тому що є експортери, є імпортери і куча транспортних засобів в других країнах. І ті ж поляки, в яких сьогодні двісті тисяч автомобілів, а в нас якихось там шістдесят п'ять, шістдесят вісім, сімдесят тисяч, захватять той ринок, будуть водити.
Попервах представники української влади були не в захваті від ідеї перевізників долучитися до контролю за вантажівками. Однак відомі безчинства польських фермерів із українським зерном та низка інших провокативних дій вплинули на ситуацію. Наголосимо, про блокування кордону з українського боку не йдеться. Вантажівки зупиняють представники Укртрансбезпеки на цілком законних підставах.
Спільно з Національною поліцією Укртрансбезпека слідкує за правопорядком, щоб не було десь незаконних об'їздів з боку польських перевізників, щоб тут не було ніяких заворушень. Слідкуємо, перевіряємо документи, здійснюємо рейдову перевірку. Акцент звертаємо, звичайно ж, на польських перевізників. Ну, поки що за декілька днів порушень таких не виявлено.
Але ці слова інспектора Укртрансбезпеки стосувалися лише пункту пропуску Краківець, бо на сусідній Раві Руській перевірку не пройшла ось ця польська вантажівка. Вона потрапила на українську територію явно без якихось перешкод з боку польських протестувальників. Колега ось цього водія лише чотири дні тому завантажився аж у Лондоні, потім дістався до Польщі, після чого...
I po prostu on wyjechał, pojechał na bazę, a ja wjechałem w to miejsce, co on stał te dziewięć dni chyba czy osiem.
Просто він вирушив на базу, а я під'їхав на те місце, де він зупинився, сів за кермо цієї вантажівки і переїхав українсько-польський кордон.
I to wszystko.
Ось і все.
Proszę pana, mnie nie było, jak on to podjeżdżał.
Мене не було в той момент у черзі, коли він під'їжджав, і я не знаю, як і що він там комбінував.
Nie wiem, może kombinował, może co. Tylko że wiecie,
Власне, на те, щоб таких випадків не траплялося, і спрямована нинішня акція українських перевізників. Більшість із них визнають її дієвість, але розуміють, для поновлення нормальної роботи потрібно повне розблокування кордону. Адже поки що, після вже згаданого рішення польського уряду визнати переходи критичною інфраструктурою, сяк-так нормалізувалися лише перевезення гуманітарних та військових вантажів.
Ми сформовані там по десять чоловік в групи. Ми сьогодні з десятої години приїхали перший раз сюди. Ще наразі не було жодного випадку об'їзду черги, ми ще не зафіксували. Проїжджали польські машини, але виключно з гуманітарною допомогою, які їдуть першочергово. Тобто чотири машини з гуманітарною допомогою. І, до речі, всі польські. Ми дуже вдячні полякам. Вони і то такі досить старші люди, вони везуть, вони не бояться, вони їдуть в Україну.
Ну, є контроль, бо дехто об'їжджає, наші хлопці стоять по десять, по п'ятнадцять днів, а поляк дві-три сутки вже тут. От. Ніхто не стоїть тут, а тут польських машин нема. У нас просто мирна акція, нікого ми там не палимо, зерно не сипемо.
Ми просто зараз з нашої сторони зробили так, щоб ми от стали, зупинили тут. Маємо списки наших хлопців, які нам передають по тамтій стороні, як там є, от як машини в черзі стоять. І ми ці номера маємо тут, і відповідно так само ми з, провіряємо от з цієї сторони, чи дійсно черга так йде, щоб там ніхто не об'їжджає, не обманюють. Але маємо інформацію, що там по тамтій стороні, що є такі, що об'їхали чергу, але вони знають, що тут їх будуть контролювати і вони стоять, ну і вони наразі стоять там, наразі сюди не їдуть.
Взагалі, нинішня блокада спричинила такий серйозний резонанс, що уже найближчими днями цю проблему мають розглянути на міжурядовому рівні. Серед іншого, польським колегам пропонується план взаєморозуміння для деблокади кордону з п'яти кроків. Так, Україна має погодитись на обмеження, запропоновані Єврокомісією щодо аграрного експорту. Зокрема, йдеться про м'ясо птиці, яйця та цукор. По-друге, наша держава направляє звернення до Єврокомісії з пропозицією провести невідкладний аналіз кластерів чотири і п'ять, до яких входять аграрна політика та транспорт. По-третє, польському уряду пропонується ухвалити спільне звернення до Єврокомісії із закликом зупинити російський аграрний експорт до Є С, котрий нерідко складається із вкраденого в Україні збіжжя. І нарешті запустити давно обіцяний спільний контроль на кордоні нашої держави з усіма країнами Євросоюзу.
Попри обіцянки польських фермерів безперебійно пропускати в Україну окремі види вантажів, зокрема гуманітарні товари, ці обіцянки виконуються далеко не завжди. У цьому пересвідчилися наші нові знайомі – перевізники з Фінляндії Юркі Пакканен та Саулі Наппі. Низка фінських благодійних організацій зібрали для України медичну гуманітарну допомогу. Перевізники на власній вантажівці під час своєї відпустки привезли цей вантаж в Україну. На жаль, на заблокованому пункті пропуску Дорохуськ-Ягодин їм довелося простояти кілька днів.
Saturday morning we started the trip and we tried coming with ferry to Estonia, then Latvian Lithuania, Poland.
Завантажилися ми минулого четверга і до Польщі доїхали швидко. А потім нам було дуже дивно, що польські компетентні органи кілька разів відмовляли нам у вільному проїзді цього гуманітарного вантажу. Навіть була думка розвантажитися в Польщі, але ж хто в такому разі доставив би цю допомогу до місця призначення?
Monday morning we are coming to uh, Poland and Ukraine border.
Враховуючи складну ситуацію на українсько-польському кордоні, додому ми будемо повертатися через Румунію, хоча це й набагато довший шлях.
Saturday morning we started the trip and we tried.
Фінський гуманітарний вантаж, а це сучасні лікарняні ліжка, візочки для людей з інвалідністю, медикаменти, рукавички, маски, бинти, підгузники та багато іншого, було доставлено до Хмельницького. Місцеві транспортники на чолі з головою Ради регіону учасників АсМАП Віктором Ядухою перевантажили гуманітарки на буси і розвезли за місцем призначення. Частину медикаментів та обладнання отримав місцевий військовий госпіталь, частину – Хмельницька міська лікарня. Перевезення відбулося за сприяння АсМАП України та фонду «Свідомість».
Чому через фонд «Свідомість»? Бо з першого грудня змінились правила перетину кордону, і ця гуманітарка пішла у військовий госпіталь Хмельницького і міську лікарню. Чому міську лікарню? Тому що дві третини койко-місць там зайняті військовослужбовцями. І це допомога фінського народу, ми за це дуже вдячні. Вона, вона дійшла туди, де вона потрібна.
Потреба в гуманітарній допомозі безсумнівно присутня, так як ми використовуємо значну частину різного роду розхідних матеріалів, лікарських засобів. І, зокрема, та гуманітарна допомога, яка надійшла з, від Фінляндії, від фінського народу, для нас є особливо актуальним.
Міська влада, державна влада, вона, звичайно, всі вільні кошти спрямовує на підтримку армії. Тому будь-яка допомога нам у вигляді розхідних матеріалів, медикаментів і так далі, вона в будь-якому випадку допомагає і для лікування військовослужбовців, і для лікування цивільних осіб. Нам однозначно, якби, я навіть не знаю, як би було, якби її не було на протязі цих двох років гуманітарної допомоги, чим би ми якби лікували.
Показово, що фінські перевізники, навіть попри нинішні пригоди на кордоні, готові і надалі возити свою допомогу в Україну. Тож фонд «Свідомість» продовжує збирати заявки на ті чи інші потреби.
На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. І, звичайно ж, на те, що порозуміння на українсько-польському кордоні уже невдовзі буде знайдено. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед перевізників. Слава Україні!